Урок читання в третьому класі. Анатолій Григорук. Гра в шашки. Давайте розгадаємо кросворд. Гра, у якій великою кулею необхідно збити 10 кеглів, розставлених трикутником. Боулінг. Гра, за правилами якої м'яч заганяють у ямки або лунки через різні штучні перешкоди. Гольф. Гра, під час якої один із учасників із зав'язаними очима ловить або відшукує інших. Піжмурки. Гра на дошці, поділеній на 64 світлі та темні клітинки, між 16 світлими і 16 темними фігурами за встановленими правилами пересування. Шахи. Дайте відповідь на запитання. Яка твоя найулюбленіша гра? І з ким ти найбільше полюбляєш гратися? Які твої улюблені іграшки? Чим ти любиш займатися у вільний час? У які ігри ти любиш гратися сам, сама, а у які з друзями? Яка твоя улюблена пора року для того, щоб гратися в різні ігри? Перевіримо домашнє завдання. Згадаємо, що ви запам'ятали про Анатолія Івановича Григорука? Де він народився, ким працював і як називалась його перша надрукована книжка?
Любі хлопчики і дівчатка, вітаю вас на уроці читання. Мене звати Санні. Зараз я пропоную вам пограти в гру для розчитування. Веселі читайлики. На екрані з'являтимуться склади, а ви маєте їх швидко і чітко прочитати. Отже, розпочинаємо.
Молодці! Ви чудово справилися!